Щосезону Netflix радує користувачів платформи своїми новинками. На найпопулярнішому стримінговому сервісі є вдосталь першокласних шоу, про які ви, можливо, навіть не чули. Запрошую вас відкрити для себе найкращі серіали Netflix, кожен з яких відзначається своєю неповторністю і майстерністю виконання. Вітаю! Ви на каналі Протилежний глядач, і вже через декілька секунд ви побачите комедію про надбагату родину, справи якої пішли не за планом. Перший автобіографічний серіал, знятий переважно мовою їдиш, а також один із найкращих серіалів 2019 року за версією IMDb, і це ще далеко не все. Друзі, якщо вам подобається україномовний контент та хороше кіно, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ці досить легкі кроки дуже допоможуть у розвитку каналу. А тему наступного відео пропоную обрати разом, тож переходь у спільноту та долучайся до голосування. Поїхали! Schitt's Creek. У канадському комедійному серіалі, який затягнувся на 6 сезонів, розповідається про родину Роуз, яка колись була дуже багатою. Голова родини Джонні Роуз став мільярдером завдяки своїй мережі відеосалонів. Дружина Джонні, Мойра, мелодраматична актриса та двоє дорослих дітей, хіпстер Девід та юна світська левиця Алексіс, живуть своє безтурботне життя. Проте через шахрайські дії менеджера родина втрачає свої статки і переїздить до маленького містечка Шитс Крік, де у них залишалася нерухомість. Без грошей, без розкоші, без звичайного кола спілкування. У містечку, жителі якого відрізняються від тих людей, які оточували їх за часів багатства. Найяскравішою родзинкою серіалу є той факт, що ролі батька та дітей грають справжні діти актора. Та й загалом весь акторський склад достойний серйозних нагород. Одну з головних ролей виконала канадська зірка Кетрін О'Хара, відома по фільму «Сам удома». Канадський актор 73-річний Юджин Леві, знайомий нам з відомої кінострічки «Американський пиріг» та ще сотень не менш знаменитих фільмів. Його син, 37-річний канадський актор Ден Леві, до речі, він і став режисером фільму, та не менш талановита акторка, донька Сара Леві. І навіть серіальний пес належить Юджину в реальному житті. Попри те, що серіал запустили у 2015-му, слава до нього прийшла лише в 2017-му, коли Netflix придбав права на його показ і почав транслювати у своєму стрімінговому сервісі. А у 2020 році серіал отримав рекордну кількість нагород та море схвальних відгуків від глядачів та кінокритиків, тому він однозначно вартий вашої уваги. Пітьма. Серіал, який створили німці Баран бо Одар та Антьє Фрізе, став першим німецьким серіалом в історії Netflix. Шоу з трьох сезонів, яке виходило з 2017 по 2020, отримало захоплені відгуки критиків і чималу фанатську базу. Похмурий, досить гнітючий, але інтригуючий детектив оповідає про маленький тихий населений пункт, в якому проживає невелика кількість людей. Саме тому всі один з одним давно знайомі і довіряють як собі, але раптом трапляється страшне, пропадає двоє дітей. Після того, що сталося, кожен починає звинувачувати і підозрювати один одного. Через якийсь час, коли перші пошуки не приносять ніяких результатів, з шаф кожного починають вилазити досить серйозні і моторошні секрети.
Серіал розпочався як трансформація про зниклого хлопчика, а потім трансформувався в історію, зосереджену на дорогоцінній природі часу, несамовитих усвідомленнях кохання та вузловому зв'язку між нашими друзями, родиною та нашими рішеннями. Пітьма виправдовує свою назву. Це серіал, який досліджує безліч похмурих тем: самотність, можливість вибору та його наслідки, відчуження, визнання та спокута провини, неможливість змінити наслідки своїх вчинків. Звісно, кожен може зробити свій висновок, але час та його вплив на людину являються найголовнішим в цьому загадковому серіалі. Неортодоксальна. Серіал «Неортодоксальна», який нещодавно вийшов на Netflix, заснований на біографії письменниці Дебори Фельдман, яка втекла із суворої сатманської єврейської громади в Брукліні. Він швидко став популярним, як і тема реального життя сучасних євреїв. Сюжет розповідає про 19-річну Естер. Дівчина виросла в ультраортодоксальній єврейській громаді Сатмар у Нью-Йорку та була змушена не за власної волі вийти заміж. Сім'я чоловіка – релігійні фанатики, які нав'язують їй свою думку і принципи, не даючи ступити й кроку самостійно. Повністю знеособлену дівчину, одягнувши в довгий балахон і обстригши їй волосся, свекруха повністю взяла під контроль. Щоб більше з цим не миритися, дівчина вирішує змінити своє життя і втікає до Берліну. Єврейська дівчина відразу закохалася в це місто, і нарешті 19-річна Есті змогла дихати на повні груди. Познайомившись з музикантами, вона зайнялась улюбленою справою – музикою. І коли їй здавалося, що вона по-справжньому починає жити, на горизонті знову з'являються її родичі. Вони не змогли змиритися і просто відпустити її. Будь-якими способами її намагаються повернути додому, де зможуть контролювати і де юна зрадниця буде жити за їхніми законами. Серед величезної кількості серіалів «Неортодоксальна» залишає подвійне враження. Серіал змушує замислитись, мотивує, але при цьому без деяких знань про історію та культуру єврейського народу зрозуміти його складно, і він здається неправдоподібним. Але загалом це гостра, добре розказана історія, яка, не дотримуючись прямолінійної хронології часу, зберігає інтерес і зачаровує всюди. Серіал цікавий, він приємно дивує і відкриває очі на релігійні громади, які примудряються залишатися закритими посеред відкритого суспільства 21 століття. Дивні дива. Американський науково-фантастичний серіал, створений братами Даффер спеціально для сервісу Netflix. Проєкт налічує 5 сезонів, 4 з яких уже доступні до перегляду, а останній, який стане завершальним, наймовірніше вийде ближче до літа 2025 року. Події серіалу розпочинаються в 80-х роках. В невеличкому містечку Монтаук сталася дивна історія. Як правило, в таких містечках життя протікає тихо та спокійно, але не цього разу.
Центральний персонаж серіалу – маленький хлопчик Віл. Одного разу він зі своїми друзями вирішив покататися на велосипеді. Було вже пізно, і хлопчик заїхав за місто і загадково зник. Після чого друзі відразу повідомили дорослим, і ті швидко почали його шукати. Проте в підсумку пошуки закінчилися невдачею. Діти ж знаходять на місці зникнення Віла одну дивну дівчинку, яка ж до того має паранормальні здібності. Сховавши її від дорослих, вони запитують про зникнення Віла, тільки вона знає хоч щось про цю дивну подію і ще про багато інших неприємностей. Далі події серіалу набирають ще більш дивний характер. Співробітник невеликої забігайлівки стає жертвою невідомого вбивці, а пізніше в околицях міста люди помічають невелику групу військових. Поліція нічого не може вдіяти, правоохоронці лише розводять руками, тож вбита горем мати зниклого хлопчика вирішує взяти справу у свої руки. Крім неї розслідувати цю дивну справу береться й кращий друг Віла. То чи зможуть герої уберегти місто від небезпеки та розгадати ці дивні дива? Статеве виховання. Британський комедійно-драматичний телесеріал, перший сезон якого був представлений компанією Netflix 11 січня 2019 року, відразу отримав високий рейтинг глядачів та увійшов до топ-15 найкращих серіалів Netflix та інших не менш популярних медіаплатформ. Головним героєм є сором'язливий старшокласник Отіс Мілберн. Він прекрасно знає, що багато його однолітків вже не з чуток знають, що таке секс, в той час як сам він має проблеми зі сприйняттям сексуального світу та навіть не сподівається зацікавити когось із дівчат. Зате в теорії Отіс знає про секс набагато більше всіх своїх однолітків, і все завдяки власній матері Джин Мілберн, яка є дипломованим сексопатологом. Тому не дивно, що у Отіса на цю тему є найбільші пізнання та підліткові травми. Однак хлопець навіть не припускав, що завдяки своїм знанням він може почати в школі досить незвичайний бізнес. На перший погляд здається, що серіал знято лише для підлітків, щоб вони, познайомившись з екранними персонажами, крізь призму їхнього досвіду переосмислили власне життя. Але напевно саме батьки в першу чергу мають подивитися серіал, щоб бути готовими до того, що може спіткати їхніх дітей у перехідному віці. А якщо цілком інтригуючий сюжет вас ще не переконав приділити вільний час для перегляду цього серіалу, ось вам ще один переконливий фактор. За сюжетом дії відбуваються в невеликому містечку на території південної частини Уельсу, де відчуття затишку пронизує в кожному кадрі. Красиві ліси, відмінна природа і по-справжньому чарівний будинок головного героя, який, до слова, може орендувати кожен охочий. Я серйозно, можете погуглити про це. Упевнений, що після перегляду однієї-двох серій ви саме так і зробите.
Гра в кальмара. Південнокорейський серіал в жанрі пригодницького виживання, трилера і драми, який всього за кілька тижнів переглянули понад 111 мільйонів власників акаунтів Netflix, підкорив серця сотень тисяч глядачів по всьому світу. Творець сценарію Хван Дон Хек працював над сюжетом більше десятиліття. Тільки на написання останніх двох епізодів у нього пішло півроку. Серіал розпочинається знайомством з головним героєм Сон Гі Хуном. Він постійно програє, опускає руки і докоряє себе за своє нікчемне життя. Одного разу незнайомець пропонує невдасі легкий спосіб заробити гроші – зіграти в просту гру, правила якої зрозумілі навіть дітям. Сон Гі Хун погоджується та легко заробляє кошти, але незабаром кишені безробітного корейця порожніють, тож бідолашний погоджується на ще більш дивну пропозицію незнайомця – взяти участь у змагання, які проходять на секретному острові. Учасникам турніру обіцяють шалену суму за перемогу, але приховують наслідки у разі програшу. У цій захоплюючій екранізації кінематографісти Південної Кореї зуміли розкрити багато прихованих таємниць людського характеру, а також у всій красі показали антиутопічний світ та руйнівну силу грошей. Почавши перегляд серіалу «Гра в кальмара», уже з перших хвилин ви поринете в потужний емоційний драйв, що доповнюється яскравими психологічними сценами. Підсумовуючи, можна з упевненістю сказати, що такі оригінальні роботи талановитих сценаристів – це однозначно прорив у цьому жанрі. Друзі, а на цьому в мене все. Долучайтесь до голосування в спільноті, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, розвиваймо україномовний контент. До нових зустрічей і разом до перемоги!